Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо з вами мандрувати країною мови. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, які іменники мають абстрактне значення, які іменники мають конкретне значення та поняття предметності. Загальні іменники називають конкретні предмети, які ми можемо сприйняти органами зору. Ми їх бачимо, органами слуху ми їх чуємо, дотику можемо доторкнутися, органами смаку можемо попробувати ротиком. Абстрактні іменники – це теж загальні іменники, але сприйняти органами чуття, тобто побачити, почути, відчути на смак, на дотик, на запах, ми не можемо. Хочу наголосити, що абстрактні іменники – це не предмети. Іменники з абстрактним значенням можуть називати якості і властивості, наприклад, щедрість, доброта, людяність, дії і процеси, наприклад, бажання, захоплення, натхнення, виступ, стан і почуття, наприклад, любов, радість, щастя, закоханість, поняття етикету, наприклад, вітання, прощання, вибачення, наукові поняття, такі як час, відстань, швидкість, грошові поняття – гроші, кошти, фінанси. Що ж таке предметність? Це ми розглянемо на прикладі цієї краплиночки, яка у вас на слайді. Якого кольору ця краплинка? Так, жовтого. До якої частини мови відноситься слово жовтий? Який жовтий? Це прикметник. Від прикметника жовтий ми можемо утворити іменник за кольором. Жовтий – жовток, тому що він за кольором жовтий. Проведемо дослідження та розглянемо таблицю. Наприклад, візьмемо слово смішний. Який смішний? Це прикметник. Від прикметника смішний ми можемо утворити іменник. Сміх. Що? Сміх. Другий приклад. Від прикметника футбольний, який футбольний, ми можемо утворити іменник футбол. Що? Футбол. Це іменник. Візьмемо дієслово. Слово слухає. Що робить? Це дієслово. Від слова слухай ми можемо утворити іменник слух. Що? Слух. Візьмемо інше, інше дієслово. Що робити? Думати. Це дієслово. Від слова думати ми можемо утворити іменник. Що? Думка. Отже, можемо зробити висновок. Іменники утворюються від прикметників та дієслів.
Сподіваюсь, ця тема була вам не складна. Дякую, до зустрічі!